1 червня Служба безпеки України атакувала військові аеродроми на території Росії. Під удар потрапили 4 летовища окупантів – Оленя, Белая, Іваново та Дягілєво. Всього вражено більше третини стратегічної авіації ворога. Відновленню не підлягає 41 літак. Зокрема, носії крилатих ракет Ту-95, стратегічні бомбардувальники Ту-22М3 та літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Загальні збитки для авіапарку росіян склали 7 мільярдів доларів. Операція «Павутина» готувалася півтора року. Для атаки Україна застосувала 117 FPV-дронів. Чи призведе ця операція до ескалації війни та яку відповідь можуть готувати росіяни? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Я думаю, що менше буде на нас літати різних ракет. Менше, я думаю, якщо будуть більше знищувати їхні аеродроми. Але ж треба бути обережним.
Маєте на увазі, що Росія ще гірше почне? Мені кажеться, вже нема куди гірше. Вже нема куди гірше, і правильно роблять, і треба було раніше це зробити. І хай роблять. Ну, що робити? Нема другого виходу. У нас треба якось себе захищати, треба щось робити, противостояти цим фашистам.
Як ви гадаєте, якою може бути відповідь росіян?
Ядерку я не думаю, що вони можуть знищити, тому що вони знають, вони жити хочуть всі. Всі не того вони крали скільки грошей, щоб так померти.
Може. Якщо ми знищуємо техніку, значить, хочуть щось знищити і в нас.
А якою може бути відповідь Росії от потенційно?
Ну, навіть не знаю, не можу вам сказати. Вже стільки багато всього зроблено, що тут важко щось прогнозувати.
Думаю, що так.
Чому так вважаєте?
Ну, тому що відповідати все одно будуть. Росія буде все одно відповідати. Так просто безкарно не пройде.
А якою може бути відповідь росіян?
Важко сказати. Коли атакують, тоді дізнаємося. Може бути. Голова – предмет темний, дослідженню не підлягає, тому все, що завгодно, все, що завгодно може бути.
Вчорашня ніч і сьогоднішній ранок – це ніби як відповідь від ураженої гордині Путлера. Їхня сьогоднішня ніч, ну, по рівню уражень не відрізняється від тих, які вони проводять і просто так без приводу. Приводу, щоб попасти на дитячий майданчик в Кривому Розі, вроді як не було. Це їхня тактика, їм абсолютно все одно, я думаю, що підігнати під свої... Оцю всю масовану атаку вони привід знайдуть. Вони її планували і вони її не придумали ні сьогодні, ні вчора. Це план війни, який йде, їм все одно, що під нього підігнати. Їм головне обстрілювати Україну.
Мені кажеться, буде.
А яку
Вони що то зроблять, накапосять.
Що можуть атакувати? Цивільну інфраструктуру чи військові об'єкти? На що наважаться?
Може, енергетику можуть вбити. Ну, б'ють по енергетиці. Бо
Ну, власне, відповідь ворога буде такою самою, як і це ми кинули свої частину. То й вони ж на нас це все зроблять, на превеликий жаль. Все-таки ресурс є. Вони зібрали все з Радянського Союзу, в тому числі і нашу ядерну зброю, вибачте мене, за тим джентльменським узгодою отією, у тій Біловезькій пущі. От, і тепер вони все, оте, що мають, вони тепер на нас все це викидають. А люди їх не цікавлять, люди для них це смітник. Та й все. Чим більше вони їх знищать, тим більше матимуть території, та й все.
Вони наших б'ють, дома розбивають, а що ми не должны? Так ми ж б'ємо по воєнним целям б'ємо, а вони мирних людей уничтожають.
Чи буде відповідь Росії та якою?
Ну, він же кричить, що ми ще отомстим. Ну, а наші, я думаю, будуть ще більше теж делать їм.
Я думаю, наслідки буде мати кожна ситуація.
Якою може бути відповідь росіян, як гадаєте?
Від них можна все чекати. Як і шахеди, так і удари ракетами по цивільним структурам. Тому нічого з цього не можна виключати.
Мені здається, ні. Росія може злякатися таких технологій. Вони ж не очікували, це неймовірні технології від українців. Я шокований був. Це не буде розпал конфлікту, вони будуть боятися, мені здається, так.
Ні, я вважаю, ні. Хай бояться краще.
Тіло загиблого чоловіка дістали зі ставка на Кіровоградщині. Трагедія сталася 8 червня. Виклик до служби порятунку надійшов із Новолутківки Новоукраїнського району. Рятувальники на місці вилучили з води тіло чоловіка 1963 року народження. Причину та обставини загибелі чоловіка наразі встановлюють фахівці.
Від початку року на водоймах області загалом загинуло 12 осіб. Хочу нагадати громадянам основні правила безпеки під час відпочинку на воді. Купайтеся тільки у дозволених місцях. Не заходьте у воду в нетверезому стані. Не пірнайте в незнайомих місцях, це може бути небезпечно. І ніколи не дозволяйте купатися дітям без нагляду дорослих. Дотримання цих правил допоможе зберегти ваше життя і здоров'я.
Близько 80 перших класів збираються відкрити наступного навчального року в Кропивницькому. Про такі плани повідомили в управлінні освіти міської ради. Набір першокласників проводиться через електронну систему реєстрації. Наразі від батьків надійшло понад 1500 заяв про влаштування дітей у перший клас.
Найбільше зареєстрованих до ліцею «Науковий» та ліцею «Нова українська школа». До вересня там сформують по 5 перших класів. Як зазначили в управлінні освіти, прийом заяв триватиме до кінця серпня. Наразі в перших класах вільні ще 426 місць.
Перший клас першочергово приймаються діти, батьки яких і вони проживають на території обслуговування закладу освіти. Щорічно виконавчим комітетом приймаються рішення про територію обслуговування, і на сайті управління освіти є така платформа про реєстрацію в перший клас. Вона працює за таким принципом, що батьки вибирають вулицю, на якій вони проживають, і їм підтягує анкетка до закладу освіти по території обслуговування.
У Кропивницькому триває сезон ремонту доріг. Комунальники вже відновили покриття усіх в'їзних шляхів у місто. Тепер відпрацьовують вуличну дорожню мережу. Зокрема, відремонтували вулицю Металургів у селищі Нове, ліквідували ямковість на проїзді від вулиці Євгена Тельнова до Академіка Корольова, вулиця Габдурахманова, Тобілевичів, Миколи Садовського, Острівській. Проїзд магістральними шляхами забезпечений, заявляють у КП «Універсал 2005», яке й виконує роботи. На міських дорогах на постійній основі працюють дві установки УЯР. До робіт з гарячим асфальтом планують приступити після ремонтів інженерних мереж.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на 10-14 червня. 10 червня переважно без опадів. З 11 по 14 червня місцями по території області та переважно в денні години очікуються невеликі короткочасні дощі в окремих районах з грозами, а також відбудеться значне зниження температури повітря. Тож вночі температури будуть в межах 10-16 градусів, денні температура 21-27 градусів тепла. Дякую вам за увагу!